Сьогодні ми приїхали на наше поле, де росте смородина, малина, і вирішили її підживити. Підживляємо її ось таким попелом. Ось так посипаємо, не побагато, десь по пів літра під корчик. На цій смородини ще ми урожаю не отримали, тому що один рік вона росла, набиралася сили, ми цвіт з неї зірвали були весною і вже плануємо на цей рік отримати хоч якийсь урожай. Ну і цьогоріч вже скуштуємо цю ягоду. Тут нас небагато, десь приблизно до десяти сотей нашої смородини. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та слідкуйте, як ми вирощуємо нашу ягідну культуру.